Що вони з нас хочуть, ці падлюки росіяни? Що вони вже хочуть? Просто сил нема. Отак. Не знаю навіть, що про них думати хорошого. Тільки погане думаю. Щоб їх не було. Назавжди, щоб пропали. За те, що вони таке роблять з нашим народом, з нашою країною, з нашим життям. От. Вони вже прокляті на мільйон років. І всі тільки будуть думати про них те, щоб їх не було, щоб вони зникли назавжди. Отак. І той їхній карлик, це пуйло з першим, нехай згине. До свидання.